Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного мирного дня, гарного настрою. Дякую всім, що дивитесь мої відео. Сьогодні моє відео буде про вкорінення гортензій. Значить, показую вам ось лоточок. Я вкорінюю гортензії у вермикуліті. У мене є на каналі відео, де я показувала, як я ставлю гортензії на вкорінення. Ось вам показую гортензія МЕДЖИКАЛ Монт Бланк. Ось підписаний лоточок у мене. От. <clears throat> Значить, повторююсь, можливо, але розкажу. Обрізала гортензії в кінці лютого, зрізала гортензію Монбланк маленьку. От, ось такі гілочки показую вам. Теж у мене тут підписано ось МЕДЖИКАЛ МОНТ БЛАНК на стаканчику. Ось такі е, гілочки наросли маленькі, ну я їх обрізала. От. І поставила у водичку, щоб прокинулися бруньки. Бруньки прокинулися, і от я їх поставила на вкорінення у вермикуліт. От, ну, я тут числа не написала. А, двадцять першого нуль третього ось є число двадцять першого нуль третього. Сьогодні одинадцяте квітня. Ну і зараз ось я вже ж тут піднімала деякі. І ось вам покажу, який живець. І ось є корінчики. Видно? Ось. Вкорінилася. Бачите? Ось дивіться тут. Бачите? Я навіть не очікувала, що із таких малесеньких живців буде результат. Тут уже воно вермікуліт начіплявся на ці корінчики. Хапається рослинка рости. От бачите, є результат. От, є вкорінення. Листочки такі в неї тоненькі-тоненькі. Ось дивіться, теж покажу зараз. Малесенький такий живець. Бачите, а корінчики є, видно, так на руці. От. Ось так вкорінюється Монбланк. Значить, у мене без лампи, я вже говорила. І ось маленький, дивіться, бачите, майже всі ті, що я поставила, ось корінчики є. Бачите, так на руці показую. От, такими малесенькими вони, це вони ще тут, тут ось немає. Тут треба зняти оцю, оцю таку, бачите, ось від кори така, наче Осталося, тут нема корінчика. Ну, хай постоїть, подивимося. Так, і тут малесенький ще живець, але корінчики є. Чи я вже це й показувала? Малесенький такий, ну єсть. Ось на руці, можливо, видно. Так, значить, результат є. От я їх такі тонесенькі поставила сюди, малесенькі, так повтикала цей вермикуліт, от, що думала, що толку з них якби й не буде. Але ж ризикнула, бо е, гортензія дуже ця красива. От. Я її купила маленькою в П дев'ять і е, висадила зразу відкритий ґрунт. Вона й зимувала в відкритому ґрунті. І от за той період, який вона в мене росла, ось такі наросли в неї гілочки. І, звичайно, що я її обрізала там на одну чи на дві бруньки, я вже не пам'ятаю, бо це ж вона в мене на вулиці росте. Ну і так от поставилась і думаю, буде результат чи не буде результат. З таких маленьких гілочок щось прокинеться, не прокинеться. Ну, як бачите, прокинулося. І ось вам, дивіться, показую. Оці тоненькі гілочки. Видно, ось коріннячко є, бачите? Ось, вони вкорінилися. Так, десь іще я піднімала. Ось, дивіться, теж корінь, бачите, який ось наріс. Понаростало коріння. Тут я на верхніх гілках, ось, дивіться, бачите, як тонесенькі і як гарно дають коріннячко. Оці товщі гілки, у мене тут є і з товщими гілками стоять в стаканах. Е, немає коріння, не дають. А оці такі тонесенькі, ну, на цій ось немає. От, значить, бачите, як? Є результат. Оцей можна навіть уже ось з таким корінням, ось бачите, яке, можна навіть поставити в стаканчик. Тут я деякі живці познімала. От, тепер я хочу отак трошки зараз покажу. Де тут ще деякі брунячки ще можливо. Ось брунічка така, що ще може. А ні, це не брунічка. Значить, ось ця залишилася. Тут, мабуть, я познімала. Ну, ось така є. Тут дуже тоненькі ось такі. Ось тут щось трошки зеленіє. Так, зараз, значить, оці я їх пообрізаю отак. От.
Візьму. А тут ось так залишу, обріжу це все лишнє. От. Ну і тут ось, тут високо, але хай буде. Подивимося. Я це роблю вперше. От, ось тако. І хочу посадити у ґрунт уже оцю гілочку, посажу в ґрунт. Подивимося, який буде результат. Значить, зараз отак зроблю тут таку ямочку. От, глибоченьку. Даже не ямочку можна зробити, а зараз трошки відсиплю ґрунту, поставлю її, от, а потім досиплю. Ось так. Поставлю. Тут ось теж є, можливо, тут ще якісь брунючки і не прокинулися ось ці частинки. Бачите, таке воно тут трошки стебельце таке карявеньке, непонятно що, ну хай буде. Отак от. І зараз прикидаю його землею. Ось. І побачимо, що з цього вийде. Бо я ще так гортензію не робила. Ще додаю трохи ґрунту. Хай буде побільше, бо він трохи ще сяде. Ось, і полью водою. Просто полью гарно водичкою. Гарно-гарно полью, щоб ґрунт був такий гарно вологий. Зараз водичка війде сюди. От. Так, показала вам, так? От. Ну і цей другий так само зроблю з корінням. Десь тут був ще один таке ось непогане коріннячко. От бачите, ось які корінчики видно. На руку показую. Ось. Теж отут зеленіє. І тут ось ще, бачите, ось камера ще передає, ось ще такі зелені брунячки, не прокинувшися. Ось ще не прокинулась брунічка. І тут ось навіть внизу є ще бруньки. Ну тут верхні ось я познімала, видно, що зняті. Значить, я отак зараз обріжу. Ось, отак. Бачите, і спробую теж посадити. Ось ще в мене є один Тут корінь такий не сильно великий, то, можливо, я зараз так зроблю углиблення туди і отак посажу. Ось так. От. І прикидаю землею, трошки ущільню, підсиплю трошки ще ґрунту. Так що пробуйте, дивіться, бачите як? Я ставила тільки на, для того, щоб прокинулися бруньки, стояла у воді весь час на підвіконні. А воно ще й коріння дало. От. Гарно-гарно проливаю і поставлю я оці свої дві гортензійки, які я посадила. А ця третя хай ще трошки, може, й постоїть. Подивлюся, може, і цю посажу. От. І я їх зараз поставлю поки що у пакетик. Зроблю їм такі тепличні умови. І оці два, дві ці гортензії свої поставлю поки в пакетик. От. Ось візьму звичайний пакет і поставлю. Ось так. І тут їх прикрию тоді. І цю так само поставлю. Вода ще тут не впиталася в ґрунт. О, значить, ось таке вкорінення гортензії Монбланк. З таких тоненьких гілочок малесеньких, зовсім малесеньких. І бачите, як вкорінилася гортензія. І хочу ще вам показати ось вкорінення у воді в мене. Вже за одним разом відео зроблю. Ось Ваніла Фрайс. От бачите, які живці. Я вже показувала. От, і знову вже показую. Ось дивіться. Стоїть у водички і ось є корінці знов. Я вже була, два живці вже я отсюда була посадила з коріннячком. Можливо, це в воді укорінення, воно трошки довше, чим вкорінення у ґрунті. Того, що вкорінення, воно залежить і від якості ґрунту, і від умов, щоб було і тепло, і вологість. Тут багато факторів, які е, якби способствують, щоб цей живець пустив коріннячко. Ну, в мене немає, в мене просто стоять вони в кімнаті, ось на столі біля вікна. Ось, ось таке вкорінення. Значить, я була вже тут два живці посадила в ґрунт, один живець прийнявся, а другий чогось не прийнявся, щось йому не сподобалось. Так що я оці ось, бачите, які коріння, поки що не буду спішити, хай ще побудуть тут трошки. Але результат є. Ось таке в мене сьогодні відео про вкорінення гортензії. Кому цікава ця тема, будь ласка, от, можете скористатися от такими моїми, як кажуть, Моїм досвідом, чи як сказати. От. Ось таке вкорінення. Дякую всім за увагу і до нових відео!